Друзі, вітаю! Чи можу я вас здивувати корупцією в Україні? Ні, я впевнений в цьому, що вас цим не здивуєш, тому що ви прекрасно все бачите і прекрасно все знаєте. Хочу поговорити про корупцію, цинізм і знищення того, ще, що в нас залишилося тут в Україні цінного. Це нашої волі. Тому що на сьогоднішній день, ви бачили, да? 6 мільйонів доларів Тетяна Крупа така, керівник МСЕК. Її чоловік і батько Олександра Крупи, Володимир, був колись керівником Державної інспекції на Хмельниччині. Тобто це така син, керівник пенсійного фонду. Да, я так розумію, він там лежав на дивані, закиданим доларами, тумбочки набиті доларами. І мене запитують, а чому, ну, в тумбочках що там, постільна білизна, труси, майки, що там ще може бути? Ну, в людей нормальних, адекватних, а в неадекватних тумбочки забиті. Запитання, що це підстава, я теж чув, це підстава, та не може бути, щоб тумбочки забиті, щоб оце тако стільки доларів було. Я кажу, друзі, це нормально. Це нормально, тому що їх кришує влада. Вони її відстягують, вони нічого не бояться, вони знають, що ця схема працює, все нормально. І десь воно просочилося, десь щось там сталося, якась помилка в них, збій стався там якийсь між собою. І ми побачили це. Ну, в який раз підряд ми це все побачили. Ці мільйони, 6 мільйонів доларів отако просто валяються. Це на Хмельниччині. А ви думаєте, на Київщині менше? Чи ви думаєте, в будь-якій іншій області менше беруть? Чи менше складені в них по підвалах? Друзі, але саме страшне це те, що <clears throat> дітей наших будуть забирати на війну з 20 років. Так? Там питання, якби вони вирішили. Тобто, те, що я говорив, кріпаки, якщо десь кріпацтво відмінили, то в нас ні. Тому що тільки кріпаків не запитують. Вони беруть отако дітей, заберуть і віддадуть. Дідів забрали, батьків забрали, зараз дітей заберуть. А що потім далі? 18 років, 15 років, Парагвай. Ну що далі? Поясніть, мені ж цікаво. Це на фоні Тетяни Крупи, так, яка там має в хаті вместе зі своїм сином, з чоловіком 6 мільйонів доларів. Просто валяються так. В тумбочках забито все. Як на це дивитися, друзі? Скажіть мені, будь ласка, як? І ви хочете сказати, що ми не кріпаки? Так ніхто ж нічого не запитує. Всім все пофіг. МСЕК? Люди без ніг, без рук стоять в чергах.
А вони, ну, а звідки 6 мільйонів доларів взялося? Скажіть мені, будь ласка, де в них взялися? Тим більше, це ж гілка провладна. Це ж не якийсь там ОПСЖ скажуть, ой, це ці вороги проросійські, або там ЄС, це Порошенка, чи ще когось. Ну це от ось. Це влада сьогоднішня. Це сьогоднішня влада на Хмельниччині. Це вони там всім рулять. Пенсійним фондом, МСЕК, держінспекціями і таке інше. А тепер мені поясніть, що ми не кріпаки. От що ми не кріпаки. Може, хтось заперечить, а я вам скажу кріпаки. Чому? Тому що поліцейські не віддадуть своїх дітей в 20 років. Держслужбовці, мільйони по Україні, своїх дітей не віддадуть. Прокурори не віддадуть. Судді своїх дітей 20 років на війну не віддадуть категорично. Вони самі не пішли, близьких не віддали і дітей не віддадуть. А ви, кріпаки, віддасте. Тому що мовчите і дивлячись на ці мільйони доларів, якими забиті тумбочки, дивлячись на це, ви мовчите. Бо ви кріпаки. Просто кріпаки. А що далі буде? Далі що буде? Далі вони вагонами будуть возити гроші туди. Ну, в багажниках возять вже ж. Що далі буде? А тепер вертаємося до хлопців, які ходять до таких крупів. МСЕК. Вертаємося до хлопців. До моїх друзів, знайомих, побратимів, з якими кожного дня сьогодні зранку спілкувався, і днем буду спілкуватися і вечором, які приходять звідтіля. Багато з них ще не мають УБД, будучи на нулі, просидівши там рік, ось у мене мій однокласник. Рік нема УБД. Поранені, контужені, виведені за штат, нікому не потрібні. Все. І будуть зараз в чергах в МСЕК нести гроші. Але ж замітьте, що ці нести не будуть, бо в них нема що нести. А, повторююся, за синів своїх і дочок прокурори занесуть, поліцейські занесуть, судді занесуть, держслужбовці занесуть. І такі Тетяни Крупи будуть сидіти в МСЕКах, будуть сидіти в пенсійних фондах, оббирати людей. І надалі. Чому? Тому що жодного не посадили і не посадять. Якщо це набере там таких обертів, прикриють, поки воно втихне місяць-два, випустять. Все. І тепер ви розказуєте мені за Росію, за те, що сюди прийде, не говори, бо прийде сюди Росія. Яка Росія прийде? А що тут не так? Чим ми відрізняємося від Росії? Що в нас не така силова структура, як в Росії? Що в нас не стільки держслужбовців на людину в Україні в середньому? Чи в нас не така корупція? Що в нас? Чим ми відрізняємося зараз? Духом своїм так відрізняємося. Бажанням жити вільно так відрізняємося. Але ж чомусь ми не йдемо в Європу, бо нас туди не візьмуть, ні в НАТО, ні в Європу, тому що таких корупціонерів, таких жадібних виродків не будуть нікуди брати. Із-за таких виродків, які лежать на диванах і обклали себе мільйонами доларів, упирі, нас нікуди не візьмуть, розумієте? Це в чому проблема. Оце саме в цьому проблема. Ніяке НАТО нам не світить, ніяке ЄС, тому що ми кріпаки. І будемо в кріпацтві, я так розумію, ще довго, поки буде оце скотство. Бачите, не матюкаюсь, але потрібно матюкатися через слово.